Топ п'ять подарунків для вашої другої половинки, яка працює у сфері ай ті або просто довго працює за комп'ютером. Особисто все це дарувала своєму чоловікові, тому можу радити. Дівчат, давайте будемо більш креативними, забудемо про подарунки з-, зі шкарпеток та трусів. І відкриваю мій топ, це валик для рук. Він ось такий на гелевій основі, дуже зручний, м'який. Він знімає напругу з наших зап'ясть, коли ми довго працюємо за клавіатурою. Мій чоловік його бере з собою і в офіс, дуже, дуже зручно переносити в сумці, навіть працювати в кафе з ним. Такого типу подарунок можна обрати саме коврик для миші. Він також йде з гелевим валиком під зап'ястя. Якщо довго працюєте з мишкою, це ідеальний варіант, ось такий м'який на гелевій основі. Мені здається, ковриків для миші не буває забагато. А ще своєму чоловікові дарувала мишку саме у вертикальному положенні, і вона зручна тим, що у неї є ось така от основа під, е, наш палець. Також у цієї мишки є нагадування про перерву, тому що мій чоловік дуже часто забуває взагалі зробити паузу, а, відпочити, і коли він довго працює, навіть забуває поїсти. Тому ця мишка – це класне нагадування йому про те, що взагалі потрібно зробити перерву і припинити трохи працювати. А ще з варіантів для подарунку я дарувала клавіатуру. Зараз мій чоловік користується саме ось цією моделлю. Вона зручна тим, що така компактна, невелика, її можна взяти з собою, він бере її також з собою в офіс, зручно дотягуватись для, для, до всіх клавіш, а, і швидко набирати. Останній варіант для подарунку – це саме тримач для телефону і планшету. У нас він є і на кухні, і на робочому столі у чоловіка, та також тут ось така клейка основа, і ви зможете її, а, прикріпити саме на, а, лобове скло вашої машини. Він дуже зручний, ось такий поворотний у нього а, механізм. Діліться в коментарях, як вам мій топ, що б з цього подарували своєму чоловікові або другій половинці. Розповідайте, що саме ви дарували своїй другій половинці. Буде цікаво подивитись на ваші варіанти подарунків.